Колеги, всім, колеги, всім доброго ранку. Ми, чи точніше, доброго дня. Ми продовжуємо робочий день. Мене звати Валентин Пугачов, я є ведучий пілотного проекту У К М Ц «Речник мирного життя». І сьогодні ми будемо говорити про ситуацію із соціальними виплатами та захистом прав внутрішньо переміщених осіб Луганській області із Ольгою Лішик, заступником голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації із питань соціальної та гуманітарної сфери. Я нагадаю, що з кінця лютого цього року місцеві управління праці та соцзахисту населення почали знімати деяких внутрішньо переміщених осіб з обліку на підставі розпоряджень Мінсоцполітики України відповідно до списків, що були складені Ес Бе У та Державною прикордонною службою України. За інформацією деяких високопосадовців, до списків потрапили ті внутрішньо переміщені особи, які начебто проживають на тимчасово непідконтрольній території України і, відповідно, не мають права на довідку переселенця та отримувати адресну грошову допомогу від української держави. При цьому у Мінсоцполітики заявляють, що внутрішньо переміщені особи можуть особисто звернутися до місцевих управлінь праці та соцзахисту населення, в якому вони зареєстровані, щоб підтвердити місце свого проживання на підконтрольній Україні території, після чого виплати їм буде відновлено. Будемо, зокрема, про це говорити з нашим спікером. Ще раз вітання, пані Олю, як нас чути?
Доброго дня, я вас гарно чую.
Пані Олю, для початку, чи могли б ви нагадати, чому процедура призупинення соцвиплат була розпочата і яка наразі ситуація із соцвиплатами для внутрішньо переміщених осіб у Луганській області? Прошу.
Ну, на питання, чому ця процедура була розпочата, це питання до Міністерства соціальної політики і це питання урядове. Ми на території Луганської, Донецької областей і, в принципі, по Україні виконуємо доручення. Тому це доручення було надано в час, в цій частині прем'єр-міністром, і всі служби це доручення виконали. Нагадаю, що в Луганській області станом на сьогодні налічується двісті шістдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто дві особи, внутрішньо переміщені особи, серед яких тридцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири – це працездатного віку, серед тих осіб двадцять тисяч вісімсот сімдесят дітей, сім тисяч сто сорок дві людини інваліди і тисяча дев'ятсот один, сто дев'яносто одна тисяча п'ятсот шістдесят три – це пенсіонери.
На сьогоднішній момент адресну допомогу отримують вчасно. Єдине, що по місту Сєвєродонецьку у нас є затримка в півтора місяці. Це пов'язано з тим, що управління праці та соціального захисту населення не встигає обробляти а, велику кількість переміщених осіб, і в тому числі у зв'язку з повторним зверненням. А, всі виплати по іншій області виплачуються вчасно. На сьогодні це сімдесят один мільйон гривень.
А, так, дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи, ну, власне, скільки було о, зареєстровано звернень від переселенців до вас з цього приводу, власне, за цей весь період? А,
А саме до мене з, пита... з різноманітних питань ви маєте на увазі, так?
а, так, і в тому числі з приводу призупинення соцвиплат. Чи звертаються до вас, і якщо так, то яка кількість?
Що стосується з, призуп... з питань призупинення виплат, Луганською обласною державною адміністрацією одразу проведена термінова нарада зі всіма представниками силових структур. Був відпрацьований механізм доведення інформації до людей, яким чином, куди потрібно звертатися. Були проведені багаточисельні брифінги, і управління пенсійного фонду, управління соціального захисту населення вже приймало людей відповідно до наданої інструкції. На сьогодні, станом на перше квітня, від Служби безпеки України для перевірки поступили списки на сто двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят дві людини, з котрих дев'яносто дев'ять людей не ідентифіковано, тобто не відповідає прізвище, ім'я по батькові і дата народження, багато подвійних фамілій. Управлінням соціального захисту населення перевірена інформація по ста дев'яти тисячам чотирьохсот п'ятдесяти двом особам, в ході яких виявлено дві тисячі шістсот дев'ятнадцять осіб, яким призупинені виплати і різні соціальні допомоги, сімсот двадцять сім вже підтвердили факт проживання і їм ці виплати відновлені. Відповідно до інформації Пенсійного фонду України в Луганській області, станом на четверте квітня в області призупинено виплату пенсій вісімдесят шість тисяч двадцяти шести особам. Відновлено виплати по заяві е, особи десять тисяч двісті вісімдесят двом отримувачам.
Дякую, пані Ольго. Таке до вас ще уточнення з цього приводу. Власне, от які є правила підтвердження та інформації, що внутрішньо переміщена особа таки живе за місцем проживання, або ж навпаки, що вона повернулась до покинутого місця постійного проживання, скажімо, на окуповану територію, або виїхала на постійне місце проживання за кордон. Власне, як це можливо підтвердити, який алгоритм дій щодо цього?
Ну, на жаль, нам не розробили зразок заяви підтвердження, який би був прийнятий по всій Україні. Єдиним фактом підтвердження є те, що людина приходить до пенсійного фонду або до управління праці та соцзахисту, каже так, що я проживаю, пише письмову заяву, що я знаходжусь на контрольованій території України за такою-то адресою, і виплата відновлюється одразу.
Дякую вам, пані Олю. Чи є питання або уточнення до а, пані Ольги? У нас було питання по скайпу, але пан Сергій, на жаль, вже не зможе поставити питання через технічні незручності. Дякую, пані Олю, що були з нами на зв'язку. Сподіваюсь, до скорого наступного разу. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Колеги, дякую, що були з нами. Наступний брифінг в рамках пілотного проекту «Речник мирного життя» уже післязавтра о цій же порі. Дякую.